Ну що, гості, десяте жовтня, і ми йдемо провіряти, чи є гриби. Але сьогодні ми йдемо не туди, де зазвичай, за наш готель, а йдемо через річку, йдемо на цю сторону, туди. Кажуть, що з цієї сторони гриби теж є, тож ми провіримо. А поки у нас от така от, така от історія нашого початку грибного дня. Думаю, що гриби будуть, подивимося. Звісно, тут борщовика посохшого багато, хоч ми його і влітку випалювали, опять повиростало куча всякого. Але будиночок, чани. І йдемо вздовж річки трошечки вище. Тільки ми зайшли в ліс і вже нам зустрічаються такі от гриби. Не знаю, що це. Якісь пурхалки якісь. Всякі такі жовті, білі. Дивіться, яких багато. Але і для сводки чотирнадцята нуль нуль ми вирушили до лісу. Тут нам зустрічається такий от кабель, впало дерево на кабель. І не знаю, що це, інтернет чи що, але це, походу, не світло. І все, і коротше такий лісочок отут от. І будемо потихеньку дивитись, що сьогодні вийде назбирати, чи взагалі щось вийде. Але лісочок тут гарнесенький.
Місцинка хороша. Ще не попадалось нічого, хоча тут вже походу хтось був. Але нічого. Хочеться дуже знайти великого білого гриба. Прям такого, щоб, як то кажуть, не стидно було похвалитися. Але не знаємо, щось вийде чи ні. Спустились ми зверху сюди вниз в такий, як то ярок у нас кажуть. Може, грибів тут і не буде. Але зато, блін, тут красота яка капець. Красотіща. десять хвилиночок. І перші два пасажирчика вже є. Сьогодні, я думаю, буду вже їх чистити. Бо не хочеться додому нести болото багато. Але початок є. Тут як-не-як трошки цікавіше. Дивіться, яка нам красуня. Одна саламандрочка. Червонокнижна. Друга. Да, тут трошечки цікавіше, цікавіше. Ну і біля саламандрочок по стандарту у нас щось вони охороняли, напевно. Один. Це яловий чи ні? Був яловий. Ладно, цього не візьмемо. Але вон бачу, ще один є. Цей краще. Маленького залишимо, а цей цього візьмемо. Цей такий уже. Цей такий уже можна брати, як то кажуть. <laughs> Найшов. Я знайшов білого першого. Два. Ой, красунчики які. Ого, три. Раз. <laughs> Блін, дерся я, коротше, аж звідти сюди. Ой, оцей. Звідти сюди виліз. І попав, слухайте, попав на гриба.
Обідно. Капець. Знаєте чому? Ой, блядь, я з такої їбали тільки що вернувся. І щас вертаюсь. І мені, блядь, попадається, дивіться. Собаки, вони прячуться. Чи він виліз тільки десь тепер, я не можу зрозуміти. І просто. І, блін, ще я зараз тут ще походжу. Ну, але все одно, ну ніфіга нема, ніфіга не появилось. Нічого нового. Вон другий ще, ну йоперсте, вон третій ще, ну це просто, блядь, пізд... Вибачаюсь за слово. Пізде, дивіться. Раз, два. Я в шоці, блядь, я тільки що тут проходив, але я тою стороною пішов, дурак. Все, я тут ходжу зараз. І що? І ніфіга. Коротше, для мене це місце провальне. Але я, блін, руки не опускаю, я йду ще зараз по бирику на своє місце позаду готеля. Якщо і там вже нічого немає, тоді, тоді вже нема нічого. Бо, блін, я тут такі отвали брав, що не знаю. А показали, що гриби тут спочатку ще були трошки.
Переходимо вже річку трошки в інакшому місці, щоб зразу йти через дорогу ще по грибочки. Так, головне зараз не навернутися. Річка вроді би невелика. І коротше таке. Але це піздець. Дивіться, першу партію тих грибів вже скинув. Вон, кошар пустий. Пішов опять. Вон готель. Вот білий гриб. Навіть не буду сумніватися, якщо зараз ще тут один є. Дивіться, по рівненькому собі ходиш. От ще один. Красавчик. Не хочу вилазити. От підйомничок, дивіться, забор. Прямо біля заборчика собі ходите, грибочки збираєте. Що, думаєте, тільки один тут? Походу, тільки один. А може і не один. Ну, звісно, якщо чесно, тут історія така ж сама. Спочатку зайшов, два гриба знайшов. І тепер ходжу, ні хрена не знаходжу. Один друг думав, що спрячеться від мене. Ну не тут то було. <coughs> О. О, цей прям. Цей прям такий хороший. А от оце вже красавчик, согласіться. О, це вже да. Це вже да. Ой-ой-ой-ой-ой. І прикол в тому, що тут вже хтось був, бачите, вже хтось різав гриби. Тобто це десь тепер прям виріс. Оп, четвертий. Ну от і все, гості. На сьогодні наша тиха охота вже закінчена. Такий от найкраще, що мені саме більше подобається, трофейчик. Там є ще декілька, але цей самий такий гарний. Так що ми йдемо по справам. Вам всім гарного дня. Ходіть в гори, приїжджайте відпочивати.